Ну, дуже красиві пасхальні яйця. Покажу два варіанти, як я їх фарбую. Перший варіант. Натираю буряк, вкладаю в каструлю, потім кладу яйця. І поверсі теж буряк. Заливаю водою, додаю сіль, дві столові ложки оцету, киплять три-п'ять хвилин і відставляю на півгодини. Щоб був насиченіший колір, можна зоставити на три-чотири години. Викладаю на рушник і витираю серветкою з олією. Другий варіант. В торбинки насипаю рис, додаю харчовий барвник і кладу відварене яйце. Треба трошки так потрусити, а далі фантазую. Синій з жовтим, жовтий з зеленим. І виходять такі гарні кольорові пасхальні яйця. Як пофарбувала, даю, щоб вони трошки підсохли, а тоді витираю паперовим рушничком, змочений олією.